Мої вітання всім, друзі. А ми продовжуємо з вами воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Мені завжди було цікаво, люди, які займають вищі керівні державні посади, інших людей тримають за дурнів. Ну, як це так? Невже вони вважають, що можуть приховати свої нечисті справи та нечисті доходи? Правда, вона чи пізно, чи рано, вона вспливе на поверхню. Це на мільйон відсотків так було, і це логічно. І це слід очікувати. Ну, про що це я? А ось про що.
Сплачувати податки – це і є патріотизм.
Підвести риску під своїм темним фінансовим минулим.
Необхідно проводити непопулярні, але потрібні для країни реформи. Ну, для мене є глобальна така мета – це детінізація.
Я просто роблю те, що повинен зробити, і там, а що далі, як Бог дасть, так і буде.
Масштабне журналістське розслідування про непопулярного серед українців голову податкового комітету парламенту Данила Гетманцева знайшло в сім'ї нардепа бізнес у Криму, який усі 9 років наповнює бюджет, підкреслюю, тут увага, Російської Федерації. Ну і, звісно, маму-мільйонерку. А також Гетманцев обслуговував сімейні компанії друга Януковича та екс-глави Укравтодору Володимира Демішкана. До приходу в парламент у 2019 році Гетманцев мав частку у великому бізнесі, лотерейному операторі, а також вів приватну юридичну практику. Понад 10 років був адвокатом і заснував юридичну компанію «Юрімекс». Журналісти Bihus.Info нагадали, що за часів Януковича одним із постійних фігурантів журналістських розслідувань був очільник Укравтодору Демішкан. Він сприяв перемогам у тендерах двох компаній – Дорстрою та Юнікобуд. Співзасновницями обох є дружина Демішкана. Разом ці фірми одержали тендерів приблизно на 1,5 мільярди. Деякі контракти з ними підписували, зауважте, без тендерів взагалі. Потім ці компанії стали переоформлювати та розширювати, створювати, так би мовити, матрьошки на Кіпрі та у Великій Британії. За даними журналістів, ще в 2012 році виявилося, що інтереси двох британських матрьошок представляв Гетманцев, а довіреність йому видали у 2010 році. Також у жовтні 2010 року компанія Гетманцева «Юрімекс» отримала контракт на юридичне обслуговування всього Укравтодору. За словами самого Гетманцева, він би не назвав Укравтодор крупним клієнтом. І додав, що за 4-5 років співпраці його фірма заробила всього 407 тисяч гривень. Після Революції Гідності Демішкан, звісно, втік до Росії та отримав її паспорт. А директоркою двох британських фірм стала майже 90-літня двоюрідна бабуся Данила Гетманцева Валентина.
Пощастило ж з родичами, буває ж і таке. У 2015 році вона вивела компанії з Дорстроя, і основна частка перейшла на трейдинг «Північ», записано на юристку компанії «Ремекс» Данила Гетманцева. А далі класична схема. У 2013 році суд визнав бухгалтерку Дорстроя винною в зниженні податку на прибуток на 7 мільйонів та ПДВ на близько 4 мільйони гривень. Це дані лише за один місяць. Журналісти, звісно, ставлять під сумнів, що бізнес був насправді таким збитковим, як це було вказано в документах. І тут у 2019 році, увійшовши до команди Зеленського, Гетманцев задекларував бізнес матері та всі її активи. Журналісти зазначили, що мама нардепа – засновниця одного з найвідоміших в Україні туроператорів TPG, і то є так, і цей бізнес указано в декларації Гетманцева. Кіпрську TPG записано на іншу кіпрську компанію Dunkley Marketing Ltd, яка безпосередньо належить матері Гетманцева. І чомусь ось цю компанію у декларації, як ви думаєте, не вказали. За даними розслідування, 2016 року в російському реєстрі з'являються клони готельного бізнесу в Криму зі схожими назвами. У двох таких компаніях міноритарну частку мав Гетманцев. Цей бізнес визнав юрисдикцію Росії та став сплачувати податки країні-агресору. Крім того, один із російських клонів, що дублював український бізнес у Криму, стосувався компанії, яка займається орендою та належить матері народного депутата. У розслідуванні йдеться про компанію New Property Plus, яка з'явилася в російських реєстрах у 2016 році і зареєстрована за тією ж адресою та з тими самими видами діяльності, що й компанія Гетманцева. Клон досі спокійно працює у Криму, сплачуючи податки до Російської Федерації. А це означає, фінансує, увага, фінансує російську армію. Щоправда, зараз він записаний на такого собі Дмитра Махарінського. Але цей персонаж також не чужий Гетманцеву, адже колись він був його партнером в юридичному бізнесі. За словами Гетманцева, він не знає, що з компанією, але запевнив, що мати точно не користується тією власністю. Немає відомостей, що відбувається з цим приміщенням, вона точно не здійснює жодної діяльності в Криму, і приміщення вона не продавала і не відчужувала, комусь не передавала в оренду, і зазначає Гетманцев в інтерв'ю журналістам. До речі, проголосована в Верховній Раді поправка щодо повернення надбавок військовим не гарантує проведення виплати. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, народний депутат від «Слуги народу» Данило Гетманцев заявив, що для цього потрібно ще знайти гроші.
Ви знаєте, ну, смішно чути ці слова після всієї інформації, яку виклали журналісти. Якщо пан Гетманцев так мастерськи прокрутив всі ці схеми, то може він так само мастерські гроші знайде для виплати нашим військовим, які захищають нашу країну, які боронять країну від російської мразоти, віддаючи найдорожче, що в них є – здоров'я та своє життя. Ну, звісно, краще душити ФОПів, а не рідні офшори. Хто б сумнівався. Чому корупція не зникає з української політики під час війни і чому Офіс президента ігнорує скандал з Гетманцевим? Дивно якось чути від людини, що треба сплачувати податки, яка сама їх не сплачувала. Друзі, пишіть ваші думки з цього приводу під цим відео. Це дуже важливо. Це нам важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми обов'язково переможемо. Отож, доброго вечора. Ми з України.